Друзі, всім привіт! Зараз ми поїдемо до одного майстра, який працює на благо нашої країни, допомагає з починкою автомобілів нашим, нашим військовим. Варить їх там, ходову робить і тому подібне. Е, побачивши, в яких умовах чоловік працює, в холодному гаражі, условно, е, ми вирішили з волонтерами, так як у мене є друзі-волонтери, допомогти і передали ось такий пакунок для того, щоб я вручив йому теплу одежу тут, поняли, берці. В общем, зараз ми поїдемо, вручимо, подивимося на реакцію. Я думаю, буде цікаво. І буде неожиданно, чоловік навіть не при... даже не догадується, що є люди, які можуть просто так допомогти. От просто так. На самом деле треба об'єднуватись і побільше було б добрих, хороших людей. Спасибі волонтерам, які не тільки працюють з, з поміччю, да, військовим там, але допомагають і тут людям, які теж трудяться на благо. Ну що, погнали? Так, ми вже підходимо. Женя,
Да, Сань, заходи.
ти тут?
Конечно, я тут, а ты здесь?
О, у вас тут пипець. Тобі волонтери передали пакунок. Дивися, що там.
Привет.
Привіт, привіт.
Ох, нихера себе, блядь. Берцакина.
Працюєш на благо, поэтому чоловік передав, сказав, що не тільки ж військовим допомагати, а й тим, хто допомагає військовим, скажімо так.
Да. Да, да, да. Спасибо, блядь. Спасибо, блядь, пацаны, конечно, не ожидал, блядь. Приятно.
А давай покажемо, що хоч там, ну реально.
Получается, балаклава. Ну, как раз для сварщика, блядь, нехер делать. Чтоб лицо не обгорало, блядь.
<laughs>
И термобелье, я так понял, что это термобелье, блядь.
Я думаю, тобі в нагоді в цьому гаражі.
Са- Саня, конечно, ты шо, пацаны, спасибо, блядь. Вот, вот. Жилеточка и штаники.
Офігеть. А, і штани, я не знав.
Да.
<laughs>
Ну, полностью, понял, термобелье, блядь. И перцаки, блядь.
Ну що?
Берцаки, конечно, сила.
Да. Да.
Да, спасибо, блядь.
Ну дай Бог, дай Бог. Дав іменно эти, Андрюха.
Да, да. Андрюха, спасибо тебе, братан, конечно, блядь. Респект. Ты знаешь, как обычно, то люди попиздят и пропадают, нахуй. А ты человек, блядь, нихуя себе не забыл, блядь, ты понял?
Да, да. Не-не-не. Слово не горобець, вилетіло. Там люди відповідають за свої слова.
Да, да. Да, за свой базар, блядь.
І за счет них і тримається, скажімо так, це ж.
Да, да, да. Правильные пацаны, блядь.
Ну що ж,
Спасибо, пацаны, блядь, конечно, буду пользоваться. Потому что, да, обычный гараж.
обичний гараж, сплоченість, люди допомагають не тільки військовим, а й тим людям, які д- працюють на благо, скажімо так.
Друг другу помогают.
Да?
Да, спасибо, пацаны.
Все, відео прості, не готовився, поэтому как, как то так, <laughs> все, всім пока, всім пока.
Да, мы ж как <laughs> спонтанно, блядь, все.
Лайки, підписка обов'язково, друзі, це важливо і навіть не обсуждається.
Да, вот это, конечно, блядь, я не ожидал, блядь.
Та ти що, я сам не ожидав.
Ты шо, блядь, красавчик, нахуй.